І так, наступна серія відео, завершальна фаза про те, як я встановлюю уже самі трубки для рекуператорів. Це самий складний, напевне, шматок, сама складна ділянка у мене, тому що їх тут два і їх треба вирівняти по горизонту. Тому я використовую ось такий рівень. От. А ще в мене є кутник. Що я роблю? Я виставляю його під дев'яносто градусів. Отак. Для того, щоб правильно виставити, вирівняти з однієї сторони і з іншої сторони по стін-, по стінки виставляю. От. Так, непогано виходить. Тут, в принципі, є достатньо зазору. Я подумав, що я буду робити це все діло монтажною піною. Я не буду вже упоруватися е, каучуковою ізоляцією. От, е, тому що, не знаю, немає ні часу, ні натхнення, ні бажання. Я думаю, що піна зробить свою справу. Я взяв піну клей, декілька балонів і буду нею е, задувати. Поки що виставляю отакі колишки такі зробив. Ось я їх зрізав, е, так в рівень зрізав. І там, і тут зрізав рівень теж. Все виставив. От, ем, тут були ще такі поперечні е, палички е, в цьому кутовому з'єднанні. Я вирішив, що я все-таки їх відламаю, тому що мені досить криво зробили ці дирки, пробурили, і воно трошки зміщення по куту виходить, і ця трубка, вона нормально так заходить в одну зі сторін. От, тому я вирішив, що щоб воно краще заходило, складалося, заходило один в один. Я просто вирвав цю трубку, я думаю, що ну переживу без неї, подивимося, як воно буде. Ну от. Таке. Із цікавого, що ще? Є у мене такий рівень, ось. І окрім цього, я зробив, там є, треба робити ухил е, на п'ять, мінімум три міліметри. Я виміряв отакий шматочок е, пінопласта з цього, з одного з колишків. Е, зробив так, щоб він був пів сантиметра на пів сантиметра. Отак його туди кладу. Засовую, засовую його на край. Зараз я покажу, як. Трошки незручно, але ладно. Ось я його так кладу туди. Потім беру рівень. Рівень кладу наверх на нього. Ось так.
Намагаюся його трошечки підрівняти, щоб він став більш-менш по центру. Таким чином, у мене є точний зазор, точний ухил в, в пів міліметра, о, sorry, в пів сантиметра. І дивимося, що у нас по рівню. По рівню виходить там, не знаю, добре видно чи ні, але там ще є рівень. Тобто я можу ще, ще, ще ухил більший, чим мені треба. Тобто я взяв мінімальний три міліметри, я взяв пів сантиметра, і ухил ще навіть трошки є. Ось. Але от такий цікавий лайфхак, як можна виміряти, як можна виміряти той маленький зазорчик. Отако. Може, комусь буде в пригоді. От. Що, стіни у мене з гіпсокартону, тому, до речі, щоб підрізати, є такий ніж для гіпсокартону, дуже рекомендую, дуже класна штука, пиляється дуже, дуже легко. От. Так. Ну, це все. Тобто план такий, виставити. Зараз я візьму ще вже фінальна стадія. В комплекті з рекуператорами йдуть такі ось е, заглушки, такі, я не знаю, лікала, чи як їх правильно назвати, е, щоб під них можна було правильно виставити. Після того, як я відміряв і виставив все по рівню, виставив це все діло так, як мені треба. От, щоб я не впав тут з драбини. А, я підрізав колишки спеціально, спеціально для того, щоб я зараз міг поставити. І я введу олівцем поверху. По-перше, що я зроблю? Я теж виставлю це все по рівню. Тут я зроблю отвір правильний, для того, щоб вивести одразу електрику назовню. У мене вже заведена сюди електрика. І я ще обведу отут по колу лінію олівцем простим. Отак, щоб можна було в рівень просто відрізати цю трубку. От, я дивився, що ну, нормально буде, якщо в рівень просто відрізати. От, але щоб, оскільки тут не буде прям прямий зріз, тому що трубка вона трохи під... Е, хоча ні, тут повинен бути прямий зріз, насправді, я ж вирівнював його під дев'яносто градусів, але тим не менше. Все одно, коли лінія є повністю, по всій трубі його набагато легше різати потім болгаркою. От. Так що ось така штука. Да, ідея потім просто задути піною клеєм. Все. Це все. Наступне, напевно, буде. Наступне відео, напевно, буде вже, як воно все буде працювати. Думаю, можливо, комусь було корисним.